Доброго дня усім!
Привіт, привіт, привіт.
Під'єднуйтесь до нас, вмикайте камеру, налаштовуйтесь на плідну працю, на дуже цікаве заняття. Вмикайте свої камери, щоб ми могли спілкуватись і дивитись, як у вас виходить. Нагадаю, що якщо ви хочете з нами спілкуватись, то ви обов'язково маєте вмикати у себе камеру, бо інакше це просто неможливо.
Чекаємо.
Так. Ой, як багато вас, я так рада вас бачити.
Так, сьогодні побільше діток.
Клас!
Буде весело.
Це дуже круто, що ви хочете щось робити. Сьогодні вихідний день, дуже сонячна погода, і вона налаштовує нас на гарний настрій.
У мене зависло.
Тому сьогодні ми будемо робити досліди, і допоможе нам в цьому пані Поліна.
Алло? Мене чути?
Так, вас чути, але трішечки картинка підвисає.
Мене чути?
Пані Поліна, ви з нами?
Так. Мене чути?
Вас чути, але картинка трошечки підвисає.
Так. Мене чути зараз? Так, о. Ага. Так.
Так, зараз все добре.
А зараз вже краще? Дуже добре. Я не знаю, що це було. Так, якісь технічні. Бачу, піднята ручка є вже у Мілани.
Так, я думаю, що ми можемо розпочинати.
Так.
І Міланка, ми тебе слухаємо.
Так, давай, питання. Угу. Питай, Міланка.
Міланка, ми тебе слухаємо, ти ручку підняла.
На, вже передумала. Так, у Діани якось питання.
Передумала. Діаночка, це Віка.
Діана?
Це Віка.
А, це Віка, так? Ага.
То, что подойдет вот такой маленький цветной. У меня нету чайного.
Так, підійде. Отож, давайте тоді розпочинати, будемо дивитися, що нам підійде, а що нам не підійде. Так, ви готові? Хто готовий? Показали клас, клас, клас. Всі готові? Так. Сьогодні у нас досліди дуже цікаві, дуже прості. Не треба було готувати щось таке незвичайне, чи там перець чорний, чи оцет і так далі. Сьогодні для нас основний наш матеріал – це просто папір буде і олівчик чи фломастер. Отож, всі готові? Розпочинаємо? Так? Сьогодні буду з вами спілкуватися, і ми спочатку будемо обманювати наш зір, і мозок буде обманювати нас. І зараз подивимося, як це буде відбуватися. Дивіться на картинку, там є три смужки, вони пронумеровані. 1, 2 і 3. Яка смужка коротша, а яка смужка довша? Піднімайте ручку, я буду...
Піднімайте ручку на... Так. Давай. Настя? Настя, так? Кажи, Настя. Ой, почекай, почекай. Так, давайте. Так, Ангеліна, будете ви включати, добре, мікрофон, я буду просто спілкуватися.
Добре, так, домовились, я буду вмикати.
Давай.
Настюш, ми тебе слухаємо.
Я думаю, що вони всі однакові.
Давай. Так, але ж мені здається, що третя найдовша. Хто ще як думає?
Валентина має думку.
Є ще ручки?
А, ні. Віка має думку.
Так.
Я хочу сказать, что 101 третья линейка большая.
Та що зверху, так? Угу. Далі. У кого ще яка думка є?
Ірина має думку.
Так.
Три найбільша, а 2 і 1 короткіші.
Ага. Третя найдовша, 1 і 2 найкоротше. Так.
Катюша.
Давайте всіх ще запитаємо. Катюша? Угу.
Яка найдовша?
Первое.
Три. Яка? Кажи.
Два.
Ти думаєш, два найдовша. Добре, приймаються. Всі відповіді приймаються.
Третье же. После один же. Два.
Так, ще Даша має думку.
Так. І Даша.
Мені здається, один.
Тобі здається, один найдовша, так? Мені здається, що перша і друга коротенька, а третя найдовша. Давайте подивимося. Я таке же питання задала своїй донечці і послухаємо, що вона відповіла. Довша також, я думаю, що третя довша, а перша і друга, ті, що на перехресті, вони, здається, коротшими. Так, а тепер у нас іще одна картинка. Зараз я її знайду. Ось вона. А тут яка лінія найдовша, а яка лінія найкоротша? Піднімаємо ручки і відповідаємо. Також вони пронумеровані 1, 2, 3.
Валентина.
Перша.
Валентина.
Повторюю, ми не почули?
Перша.
Перша найдовша?
Так, перша.
Ага. Добре, далі хто як думає?
Даша.
Мені здається, всі однакові.
Всі однакові. Тут добре. Далі.
Настя
Мені здається, що вони знову однакові.
Знову однакові. Так. І ще піднята ручка у Марго.
і Марго.
Мені здається, що друга вище.
Друга вище. Добре. Я також запитала у своєї донечки, яка лінія найдовша, яка найкоротша. Слухаємо, що вона сказала. Вона думає, що перша, друга найдовша, а третя найкоротша. Це всі ті ж смужки, що були в першому досліді, але вони виявилися всі однакові. Але наш мозок, деякий мозок із ваших, ваш мозок не обманути, так? Ви сказали, що вони однакові, ви були абсолютно праві. А на першій фотографії взагалі, навіть мені здається, що третя лінія найдовша порівняно з іншими, так? Ось так от у нас іноді зір з мозком обманює нас, так? Хоча насправді все однакове. Так, і переходимо до наступного досліду, і ми також будемо, чи мозок нас обманювати, чи ми його. І дивимось, для цього нам потрібен буде всього-навсього аркуш паперу і фломастер. Фломастер тільки для того, щоб скрутити рівно-рівно таку трубочку, через яку можна буде дивитися. Скручуємо таку трубочку. Так, скручуємо. Зараз я теж скручу, щоб було зручніше. Просто беремо фломастер посерединки, кладемо і скручуємо, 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 скручуємо. Фломастер витягуємо, і у вас така повинна бути трубочка вийти. Зробіть її якомога меншою в діаметрі. Для цього нам і потрібен фломастер, щоб вона була трішки тоненька. Так, зробили. Тоньше, тоньше. От, у Мілани чуть трошки зроби тоньше її, в тебе дуже широка. У Насті також переробив, мабуть, щоб трішки тоньше була вона, менше. Отут. Так. Ви можете спробувати з такими, які у вас вийшли, але я думаю, краще буде результат, коли у вас буде вона вузенька. Угу.
Якщо не можете зробити, можете покликати тато, мама, братика, сестричку на допомогу. Зробили, так? А тепер дивимось на відео, як потрібно її розташувати, обманути наш мозок. Однією рукою закриваємо око, іншою дивимося в цю трубочку, і потім цю руку, якою закривали, ми віддаляємо. Одним оком ми дивимося у трубочку, а іншим оком ми дивимося на нашу руку. Розташовуємо десь ось тут посередині руку і дивимося. Не зажмурюємося, а дивимося одним оком в трубочку, а одним оком на нашу руку. Так, Настя, ближче, ближче, щоб рука доторкалася до трубочки. Знаєте, що ви повинні побачити? Може, хтось скаже, хто ще побачив? Однією, повторю, однією рукою закривайте око, але не зажмурюйте, не закривайте. Очі не зажмурюйте, просто закриваєте око рукою. Тут дивитеся в трубочку, і потім руку, якою закривали око, віддаляєте. Віддаляєте по трубочці і продовжуєте дивитись. Одним оком в трубочку, а одним оком на руку. Якщо хтось щось побачив, піднімайте ручку. Так, Настя. Кажи, Настя, що ти побачила?
Здається, ніби ти дивишся через руку, ніби в руці дирка.
Ніби в руці дирка. Так, хто ще побачив дирку в руці?
Ще Ірина тягне ручку.
Так.
Іринка, ми слухаємо.
Є?
Кажу, це маму Ірина звати, того вона не завжди відкликається на маму.
Ой, вибачте. А як звуть донечку?
Айла.
Ще раз?
Айла.
Так.
Приємно познайомитись з тобою. Добре, ми запам'ятаємо.
Так. Хто побачив дирку?
Так, ще Валентинка
Так,
Я теж побачила дирку.
Валентина. Побачила, з'явилася в тебе дирка в руці.
Так.
Так, Марго. Також
А мені здається, на тунель.
тунель, так, тунель з'явився в руці, через руку, так, ніби через руку йде тунель. Рука ціла, але здається, що в руці тунель, дирка.
і Віка.
Так.
Я хочу Юкедика.
Да, всі побачили. Дуже добре. Так, у всіх вдалося, так? Ось так от ми за допомогою всього-навсього паперу обманули наш зір. Чи зір нас обманув? Це питання риторичне. Так, готові до наступного досліду? Дивимося дві лінії. Як ви вважаєте, яка лінія довша, яка коротша? Так, Ірина?
Вони однакові.
Ти думаєш, вони однакові, так, далі. Хто ще як думає? Настя?
Тина,
Однакові.
Валентина, Настя, так, одна.
Однакові.
Також думаєте однакові. Угу.
Настя,
Вони однакові.
Однакові?
Так.
Ні. Так, однакові, добре.
Даша.
Далі ще дві ручки.
Однакові.
Угу. І Маргарита?
Я думаю, що це перша довша.
Перша довша, так? Давайте послухаємо відповідь моєї донечки, що вона відповіла. Так, зараз. Перша довша. Ну, вона по-своєму вирішила виміряти, що початки і кінці співпадають.
Пані Поліна, ми вас не чуємо, у вас пропав зв'язочок.
Так, так. Чутно мене?
Зараз так.
Чутно?
Так.
Так, вони дійсно однакові ці лінії. Тільки за рахунок оптичних ілюзій цих квадратів по бокам здається, що лінії різного розміру. Але, бачу, ви дуже добре так спостерігаєте за нашими дослідами і знаєте, в чому тут підвох, так? І знаєте, що лінії однакові. Так, і далі зараз ми будемо оживляти малюнок. Для цього нам потрібен також папір, рівний папір, не інший візьміть, не те, що скручений, а інший. І олівець. Так, чутно мене, так? Спочатку ми зараз подивимось відео, а потім я розповім, що потрібно робити. Угу.
Слухаємо. Настя. У мене чутно? Алло, мене чутно?
Так, іноді пропадає зв'язочок, але взагалом чути.
Так.
А ручка підійде. Замість
Ручка підійде. Так, підійде. Вам потрібно намалювати малюнок. Просто краще взяти чи олівець, чи ручка, але не фломастер. Угу. Або тоненький фломастер. І дивимося на відео. Я спостерігаю, сподіваюся, що зі зв'язком буде все добре. Ви побачите, що потрібно намалювати. З однієї сторони ми малюємо клітку для пташки, невеличку, сантиметрів 5 висоту. Потім проводимо біля клітки пунктирну лінію і малюємо маленьку пташечку так, щоб вона могла ніби залетіти, поміститися в цю клітку. Так, невеличкі ми малюємо і поряд. Малюночки малюємо поряд. Так, чекаємо, поки ви малюєте, покажете свої малюночки. Не поспішайте. Так, можете схематично намалювати, не потрібно це вимальовувати. Так, щоб клітка, будиночок такий з решітками і пташечка маленька. Так, Міланка, а можеш ближче до камери? Там мені... Так, ага. Так, і між цими малюнками проведи таку пунктирну лінію легенько, так, лінію, щоб ти знала, що десь порівну воно знаходиться, посередині між малюнками. Як в мене легенько-легенько, проведи просто лінію вверх, ну, чи вниз. Угу. Так, намалювали? Тепер беремо інший папір, підійди те, що ми скручували, і складаємо його. Дивимось на відео, як складаємо. Просто на 4 частини. Так. Щоб у нас вийшла така ніби картка. Так, мабуть, ось так, от, такого розміру був. Угу. Складаємо, рівненько складаємо. Так, пополам, потім знову пополам. І знову. Так. Є таке? Не трубочку, а такий прямокутник, щоб вийшов у нас. Прямокутник. Вийшов, так? Угу. Я розказую, що робити далі, а потім розміри, можливо, прийдеться трішки підкоректувати. Потім ми цей папірець, який склали, ставимо на малюнок, який ми намалювали. Ось тут, ось так.
ту лінію між пташкою і між кліточкою. Ставимо ось так на ребро. Не кладемо, а ось так на ребро ставимо. Так. І носиком доторкаємо до, видно? Носиком доторкаємося до ребра папірця. І одне око в нас дивиться на пташку, а інше око дивиться на клітку. І спостерігаємо, що відбувається. Тільки опираємося носиком в папірець, щоб це був наче бар'єр наш. І що у нас виходить? Що ви бачите? Так.
Настя підняла ручку.
Чекаю.
Пташка ніби заходить в клітку.
Так, пташка залітає, вона рухає, вона починає рухатися і залітати в клітку, так? Хто ще таке бачить?
Валентина.
У мене теж пташка в клітку залетіла.
Пташка в клітку залетіла, так? Але ж вони на малюнку статичні, вони не рухаються. Але якщо ми подивимося ближче, знову у нас відбувається обман зору, і ми бачимо, ніби пташка летить, летить, летить і залітає в клітку. Так, хто ще побачив? Кого вийшло? Маргарита?
Я теж побачила, як пташка залетіла в домик.
Круто, так. Даша?
Я побачила.
Побачили. Так, у всіх вийшло. Так, бачите, знову у нас такий фокус буквально із паперу і ручки, і ми оживили малюнок. Можете показати це своїм друзям, батькам, вони будуть здивовані, думаю. Так? І останній фокус на сьогодні, але він буде... Так, останній? Так. Але він буде дуже такий трошки важкуватий. Треба буде потренуватися, так? Є у вас монетка. Підійде абсолютно будь-яка монетка, але краще взяти 50 копійок. Так, 50 копійок, от розміром як 50 копійок. Когось 10, ну, можливо, 10 це буде важче, 5, 50 взяти. Ну, якщо 10, теж вийде. Так, добре. Дивимося спочатку на відео, а потім будемо повторювати. Також нам знадобиться папір знову. Можливо, той папір, там, де ви малювали пташку, нам потрібен кусочок і ножиці. Відрізати просто шматочок паперу. І дивимося на відео, що ми з вами зараз будемо робити. Це вже не на обман зору і мозку, це вже фокус. Стоїть у нас монетка, ми вириваємо папірець, а монетка залишається стояти.
Так, дивимось. А монетка залишається стояти. Я також попросила повторити це мою донечку, але в неї, звичайно, з першого разу не вийшло, як і в мене. І з другого разу не вийшло. І з третього разу не вийшло. Але потім трішки краще. І ще потренувалась, і все вийшло. Так? І ще раз знову в неї вийшло. Так, дивимось. Ставимо на ребро. На край столу відрізаємо смужечку від паперу. Ось так. Не дуже широку, десь 1,5-2 сантиметри. Відрізаємо, кладемо на край столу. Так, припустимо, це стіл, так, на край столу, ставимо монетку на ребро і фокус в чому? Ми не вискубуємо папірець, цю стрічку. Ми однією рукою притримуємо цю стрічку, а іншою ми ребром руки різко опускаємо руку, вдаряємо так. Тобто ми не вириваємо ось так от смужку цю, так, ось так. А ми іншою рукою вибиваємо цей папірець із-під монетки. Так, давайте пробувати. Монетка спочатку може падати. Так. І різко, дуже різко. Так, піднята ручка.
У мене в перший раз вийшло.
З першого разу вийшло. Ну, ти фокусниця. Природжена фокусниця. Молодець. У кого ще вийшло? Так, чекаємо.
У мене монетка не хоче ставитись.
Не хоче ставитись? Рівна поверхня, рівний стіл.
Так.
Треба знайти баланс. Попробуй. Треба знайти баланс і все буде. Так. Повторюємо. Угу. Кого вийшло? Чекаємо, чекаємо на ваші фокуси. Так, Маргарита?
Марго.
Марго, так, слухаємо.
У мене вийшло.
Вийшло дуже добре. Так швидко, бо в мене навіть не з першого і не з другого разу. А у вас так швидко повиходило. Ви фокусниці, справжні фокусниці. І фокусники. Так, так, бачу. Угу. Дуже добре.
Так, сьогодні із матеріалу, який є в кожному домі, у кожної дитини, ми з вами зробили 5 експериментів, 5 фокусів, з якими ви можете поділитися в школі на перервах, тільки не на уроках, з батьками, з друзями. Добре? Домовились? Фотографуйте, робіть відео і присилайте у наш телеграм-канал. А ми зустрінемося з вами, я думаю, наступну суботу. Дуже дякую за те, що провели цей час зі мною і зробили такі цікаві фокуси. І у вас все вийшло. Так, ручка, ручка.
Дякую, пані Поліна. Ми дуже класно провели з вами час. Я бачу відгук від дітей, вони ставлять вам лайки, сердечки, і мені було дуже цікаво спостерігати, і дітям теж. Дякую за такий класно проведений час. Усім гарного дня. До побачення!
До побачення, па-па.